Примірник першої Конституції України, прийнятої саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Під час роботи робочої групи було прийнято близько шести тисяч змін у проєкт Конституції. Тим самим вона потребувала такої от значної уваги. І навіть при цьому все одно були противники прийняття нового закону, а саме представники тогочасних опозиційних сил,
Про ухвалення двадцять вісім років тому Конституції України розповідає працівник Державного архіву Кіровоградської області Дмитро Кобзар. Тут зібрали копії документів і матеріалів про історію творення основного закону України. Це копія Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Її називають першою писемною Конституцією Європи. Поряд універсали Української Народної Республіки.
яку тоді очолював саме голову, був головою Української Центральної Ради Михайло Грушевський, український історик. Так, відповідно, саме за його зусиль і його товаришів було видано чотири універсали, копії яких містяться в нашому довідково-інформаційному фонді. Самі яскраві із них – це, звичайно, третій універсал, який було, проголошував отой відхід від російського царизму. Ми не можемо не згадати четвертий універсал, в якому було проголошено незалежність України і почато розбудову саме дійсно незалежної, суверенної, соціальної та правової держави.
Конституцію ухвалили двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Однак документ не набув чинності через державний переворот гетьмана Павла Скоропадського. Це копії радянських конституцій. Їх було чотири – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, двадцять дев'ятого, тридцять сьомого та сімдесят восьмого років. Остання діяла в Україні до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І хоча документом визначалися демократичні свободи, вільні вибори та гарантувалися права людини, але фактично усе це не діяло, говорить Дмитро Кобзар.
При всій утопічності, яскравій соціальній риториці і направленості е, тогочасного законодавства, декларовану, е, вони все одно не можуть перекрити всі ті злочини, які було здійснено радянським тоталітарним режимом, про що свідчать чисельні фотокартки, які було також підготовлено для цієї виставки, і вони показують ті трагічні події, які перечеркують всі ті досягнення, які нібито було здійснено радянським тоталітарним режимом.
Процес формування нинішнього варіанту головного документа України почався після ухвалення в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Декларації про державний суверенітет України. За шість років створили п'ятнадцять варіантів документа, які доповнювалися і допрацьовувалися. Конституція України дев'яносто шостого року стала першою загальновизнаною у всьому світі Конституцією Незалежної України. Вона складається з п'ятнадцяти розділів та ста шістдесяти однієї статті. Ухвалили документ о дев'ятій двадцять ранку. Депутати весь день і всю ніч працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі без перерв. Документ гарантує громадянам України рівні права та свободи, включно з правом на життя, свободою, особистою недоторканністю, свободою слова та зібрань, правом на працю та освіту. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.